Приветствую вас, а точніше здоровенькі були. Дивіться, це відео, повне відео, буде тільки для спонсорів продвинутих. А для вас, якщо ви не спонсор, ну тільки анотація. <laughs> Так що ставайте спонсором, подивитесь. А поки ви будете думати, ставати чи не ставати, зараз я вам розповім. Ну, от що таке школярство? А? А, ви думаєте, від слова школяр пішов? Ні. А що таке школяр? <laughs> Ну і взагалі, от ви ніколи не задумувались, а як вчать наших дітей? І що треба робити, що не треба робити, щоб, скажімо так, вчили добре. А давайте ще задумаємось, ну ми ж в Європу рухаємося, а як в Європі навчають? Ніколи не цікавились, ні? Ні, я знаю, що деякі зараз батьки, ну, віддали дітей в європейські школи, говорять, о, як незвично. Да, є така ситуація. Хоча звертаю вашу увагу, по різним європейським країнам незвично, а якщо вже в Сполучені Штати Америки, ще більш незвичніше. Тому пропоную вам дійсно таке велике, файне, красиве відео про навчання, школу, ну і взагалі про наше життя. Ну і ще раз повторюю, для спонсорів. <laughs> А не спонсори, ну вибачайте. Вибачайте, люди добрі, але я вважаю, що якраз оце теж один момент. Треба дітей з самого початку вчити, що, ну де у нас безплатний сир? Да. Тому що, знаєте, от у нас дійсно багато чого в школі вчать, а про безплатний ж сир не вчать. І тоді виникає, як же так? Вроді б розумна людина і... Ну як же, на халяву побігла. Ну що, їй же ж халява, халява. От воно і спрацювало. Да. Крім того, ну знов таки є ситуація, яка от уже згадую. Буває така ситуація, ну як же, вроді би таке було дитя, така дівчина. А школа, ну таке жахіття вийшло. <laughs> Теж, не так трішечки. Так що, ну все, хто не спонсори, вільні, ви подумайте, подумайте. А зараз для спонсорів.